Хто там біжить? Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона, у крапинку чорна. Хто це може бути? Правильно! Це жучок сонечко. Він загубив у травичці свого друга. Потрібно допомогти його знайти. Відгадаємо загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Хто це може бути? Правильно, метелик. Так, допоможемо сонечку знайти, де заховався метелик. А поки шукаємо, повторюємо разом зі мною чистомовку. Жу, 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 я біжу, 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 ду, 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 я метелика знайду. Іф, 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 він летів, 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 чок, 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 заховався між квіточок. Знайшли? Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться, який же він гарний, наче квітка, так? Гарнесенький. Подивіться на галявину, скільки багато друзів у нашого сонечка. Їх можна назвати одним словом комахи. Слухайте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Відгадали правильно, це бджола. Як ми її ще можемо ласкаво називати?
Бджілонька, бджілка, що робить бджілка?
Так, вона збирає медок, літає по квітках. Подивіться, хто це? Правильно, мурашка хоче з вами пограти. Давайте будемо її шукати, вона ховається. Знайшли, молодці! За квіткою червоною. Знову мурашка біжить, треба її шукати. Знайшли знову, молодці, під зеленим листочком. Все правильно, і знову мурашка побігла. Знову знайшли на грибочку. Молодці! Ви всі сьогодні дуже-дуже молодці. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока!